Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Сьогодні, продовжуючи роздумувати над Євангелієм від Марка про цінність сім'ї, про нерозривність цих стосунків між чоловіком і жінкою, бо те, що Бог з'єднав, нехай людина не розлучає. Це дуже важливо усвідомити, що двоє людей, які захотіли, це було їхнє рішення, це не було так випадково. Тобто вони виявили своє бажання бути разом, і Бог це їхнє рішення, їхнє бажання освятив, благословив, скріпивши також своїм вузлом, і це скріплення вузлом, воно не є якимось магічним. Не раз так люди кажуть, от піде до шлюбу, все, він же буде твій. Ну, як ми бачимо на практиці, проходить час, і, і він вже не є твій. І так само, як і вона може собі піти геть. І зараз ми дуже часто ну, стикаємося з таким, таким трагічним моментом, коли ті двоє закоханих потім стають чомусь ворогами і замість того, щоб любити один одного, ненавидять один одного і кажуть, ти мені зіпсував життя. І тут не раз вони питаються, де є Бог? Так, от як Бог таке взяв, допустив, він їх з'єднав. Тому він їх з'єднав не якимось магічним зв'язком, але зв'язав їх вірою. І що це означає? Якщо будуть слухати Бога, якщо будуть виконувати Його волю, тоді, звичайно, що будуть жити разом ціле життя. Але якщо вони думають, що воно якось автоматично станеться, найперше, вони тоді не відчувають себе вільними людьми, а якимись запрограмованими. І так, немовби щось, якісь чари на них знайшли, значить, все, вони вже мають бути разом ціле життя. Немає чар ніяких. Є їхнє рішення, їхнє бажання. І доки буде їхнє бажання, до того часу вони і будуть. І так само, як і ви не раз у своєму житті хотіли дітям донести добру пораду, їх скерувати на добре, на добру стежку, ну, ви то маєте бажання, ви то хочете цього, але також зі сторони дітей має бути ще відкритість. І якщо вони зроблять так, як ви бажаєте, слава Богу, все добре. А якщо вони не слухають батьків, роблять так, як вони самі хочуть, ну, ви не можете їх змусити, заставити, бо ваша любов не дозволить цього, щоб ви проявили агресію. Тим більше зараз в контексті війни ми бачимо, що будь-яка агресія – це є заперечення любові.
Подружжя залишиться разом до того часу, поки будуть цього хотіти, бути разом. А щоб хотіти разом, потрібно жити для іншого, не жити для себе. Бо як це так можна жити своїм життям з іншим, з іншою людиною? Тоді воно якось виходить трохи дико. І до того часу, поки будуть жити, посвячуючи своє життя один одному, залишаться разом. Наслідком цього є діти. А діти – це є дуже прекрасне відзеркалення отих правдивих стосунків в сім'ї. І коли подивишся на дітей, то ти можеш побачити, яка є гармонія у сім'ї. І можу сказати, що дуже великий відсоток саме тих дітей, які живуть в тій сім'ї, там, де дуже добре, вони живуть і спокійними. Багато пояснень поведінки дитини можна знайти в самій сім'ї, яка в них там всередині є ситуація. І коли сьогодні ми чули, як в Євангелії згадувалося про тих дітей, яких приводили, дуже цікаво, що не самі діти прибігали, а їх приводили батьки. І це настільки приємно, коли батьки є на своєму місці, тобто є тими, які бажають дитині дійсно найкращого, що може бути, і дають їй найкраще. Тому е, дитина до своєї свідомості, до своєї самостійності є дуже багато залежить від батьків, в що вона має вдягнутися, у що вона має їсти, чим вона має займатися. І батьки є прямими відповідальними також і за духовне виховання дитини. Тобто, як батьки передадуть віру в Бога, ось так дитина і буде вірити. І коли передадуть фанатизм, скажу відверто, то діти настільки вони чітко відчувають, що це не є віра, а це якісь фанатичні, е, такі особисті, якісь такі переконання, то діти не приймають цієї віри. І вони до неї дуже так по-чужому ставляться. Так зауважую, що інколи батьки кажуть, дивися, от я стільки раз там говорю, молися, там, ходи до церкви, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, а вона не хоче. Бо правильно, бо дитина не хоче такої агресивності, не хоче такої, такої насильності. Дитина хоче чистої віри. Вона не хоче якихось таких зовнішніх, якихось агресивних дій батьків, але вона хоче, щоб та віра передавалася через особисте найперше свідчення.
І так воно і є, що коли батьки є в авторитеті, то дитина старається їх всьому наслідувати. Не тільки в тому, що їй кажуть робити, але вона і сама і копіює, як їсти, і копіює, як ходити, і копіює і жести, і мову копіює, і все копіює. І так само буде копіювати і твої стосунки з Богом. Тому дитина дивиться на тебе. І чи ти вмієш дати добре свідчення твоєї віри перед Богом? От дитина дивиться, як ти молишся, взагалі бачить, як ти молишся, а друге чує твою молитву. От я навчила її молитися, вона не молиться. Не треба когось вчити молитися, треба комусь постійно нагадувати про те, що треба молитися. Треба у твоїй дитині постійно говорити про те, йдемо разом молитися, будьмо разом у молитві, перебуваймо разом в слуханні Божого Слова. Це є важливо, тому що це не є школа, там, де ти передав ті знання, і нехай ті знання вона використовує. Ні, це є життя. Так само, як і тобі подобається їсти разом, так само і нехай воно буде до вподоби, коли і ви будете проводити час з Богом разом. І так всюди. Тому духовне життя в сім'ї, воно справді настільки важливим, що як буде в дитячих руках досвід Бога, так воно потім передасться і на підлітковий період, потім на молодечий, і до кінця життя. Як дуже важливо. Присутність дітей в храмі також дуже важливо. Сьогодні Ісус чітко наголошує, як не приймете Царства Божого як діти, не війдете. І тому, якщо ми не будемо бачити дітей, не будемо бачити їхньої поведінки перед Богом, не будемо бачити їхньої простоти і відкритості, ми справді станемо якимись такими занадто забезпеченими, занадто такими складними, занадто такими переконаними в чомусь. І це, не, це дійсно приведе нас до багатьох непорозумінь, непорозумінь між собою, непорозумінь з Богом. Тому присутність дітей в храмі є дуже важлива. Спостерігати за ними і вчитися від них. Не обов'язково ми їх маємо вчити, а від них також треба і вчитися. І той, хто вміє дивитися на дитину, як на посланця Божого, який прийшов в твою сім'ю, який прийшов в твою спільноту, той може дуже багато прийняти від Бога, дуже багато прийняти для свого духовного життя. І побачить, що в цьому буде дуже великий плюс. Ну, щоб діти були в храмі, щоб діти були на молитві, без сумніву, треба, щоб були батьки на своєму місці. Бо якщо ми не бачимо дітей в храмі, якщо ми їх не бачимо на молитві, питання, чому батьки відбирають від дітей те, що для них є найкращим?
Невже е, сидіти перед телефоном, сидіти перед телевізором, е, займатися хто знає якими речами, воно є дійсно найкращим для дитини? Невже воно дійсно є таким найкориснішим для дитини? Тому, як бачите, що той, хто відбирає дітей від Бога, той відбирає від дітей можливість, щоб діти були благословенні. Як приємно закінчується сьогоднішній уривок Євангелії, що Ісус там посварив, бо вони не дозволяли дітям приходити до храму, приходити до Нього. І їх посварив, і потім в кінці поклав на них руки і благословив їх. Тут, мабуть, для батьків є таким серйозним питанням, коли останній раз твої діти отримували благословення? Коли останній раз твої діти відчували на собі благословення, навіть твоє материнське, батьківське благословення, коли вони відчули, що над ними хтось помолився, хтось попросив Бога для них того щастя на їхнє життя теперішнє, на їхні ситуації. Коли це було? Як бачимо, Господь сьогодні нас застерігає, так само, як і тих апостолів, які не хотіли допустити дітей до Нього. Так само, мабуть, це ми маємо почути кожен з нас, як ми дозволяємо дітям приходити до Бога. Бо були випадки, бо вони мені там заважають молитися, бо я хочу побути там спокійно на молитві, на літургії сама, і там вірні. Тобто тут чітко Господь застерігає нас. Не забороняйте дітям приходити до мене. Як ми допомагаємо дітям перебувати в присутності Бога?